Попереду гаряча пора для тисячі випускників та їхніх родин. Вступна кампанія двадцять двадцять п'ять уже стартувала. І хоч формат національного мультипредметного тесту вже знайомий, кожен рік він приносить нові виклики та деталі, які варто знати, аби не втратити свій шанс. Про всі ключові моменти, типові помилки, технічні нюанси та особливості вступу до закладів вищої освіти ми поговоримо просто зараз. У нашій студії Роман Шуляр, відповідний, відповідальний секретар приймальної комісії Львівської політехніки. Добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаю.
З нами на Zoom-зв'язку Лариса Середяк, директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пані Ларисо, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Пані Рома, пане Романе, пані Ларисо, насамперед дякуємо, що ви доєдналися до нашого етеру. Чим цьогорічна вступна кампанія відрізняється від попередньої, які є головні новації чи зміни, що мають знати вступники та їхні батьки? Це питання я адресую обом вам, тому що пані Лариса відповість з точки зору директорки регіонального центру якості оцінювання та освіти, а пан Роман от безпосередньо людина, яка працює зі всіма вступниками, які приходять з їхніми тисячі, тисячма питаннями, що, куди і як. Тому, пані Ларисо, перша відповідь від вас, будь ласка.
Дякую за запитання. Ну, зараз триває національний мультипредметний тест, він буде далі продовжений в суботу. І е, практично, насамперед, що необхідно і що ми вже побачили за ті кілька днів, які були проведені. Ну, люди запізнюються. Це погано. Це не є причиною для участі в додатковій сесії. Зараз у травні місяці здають національний мультипредметний тест випускники минулих років. І дуже прикро, що явка складає сімдесят п'ять — сімдесят шість відсотків. двадцять п'ять відсотків практично учасників, які зареєструвалися в основну сесію, не з'являються. Для мене це незрозуміло, тому що для кожного учасника готується місце, комп'ютер, люди, які обслуговують і так далі, і так далі. З того, що ми побачили, швидко закінчують. Випускники шкіл будуть працювати довше, вони мають кращі знання, більші, до, а ці трошки щось навмання, трохи якось так, ну, сподіваючись на свій результат. Далі цього року, на відміну від минулого, не закриється програма, поки учасник не виконає бодай кілька завдань з двох предметів. Тому що в першу половину виконують українську мову і математику, далі перерва двадцять хвилин, і історія України, і предмет за вибором. Отже, треба заповнити відповіді з двох предметів, і далі можна закривати програму. Вже таких випадків, що після першого предмету закрили програму і не скористалися можливістю виконати математику чи там четвертий предмет, цього року не буде.
Чи були вже якісь особливі інциденти, чи порушували правила, чи намагалися сфотографувати завдання, пронести з собою телефони? Розкажіть, будь ласка.
Ну, на щастя, в нас тільки два рази було, ще такого не було. Ми сподіваємося, що і надалі не буде. Практично зараз в кожній аудиторії, підкреслюю, в кожній аудиторії є відеокамери, і за цими аудиторіями слідкують, скажімо так, як працюють учасники і як працюють інструктори, люди, які працюють безпосередньо у нас у Львівській області, в нашому регіональному центрі. Кожен на екрані має там вісім-дев'ять аудиторій, з якими просто бачить все, що відбувається в цих аудиторіях. Окрім того, є кілька ступенів перевірки, включаючи, ну, відповідальний за пункт тестування в аудиторії і е, працівник поліції охорони, який знову ж таки перевіряє документи, перевіряє з металошукачем наявність другого телефона, якихось додаткових незрозумілих речей. Всі підозрілі речі, такі як цікаві, скажімо так, годинники, наву-, ну, про навушники мови взагалі немає, якісь там кліпси чи якісь там ще прикраси, вони забираються. І вони знаходяться на місці для особистих речей, для того, щоб створити рівні умови, ще раз підкреслюю, це для того, щоб створити рівні умови для всіх учасників. Є змагання знань, розуму, вмінь примінити цей розум.
Пане Романе, про Львівську політехніку і як вона готується до вступу нових дітей, нових школярів, нових вступників. Сьогодні Львівська політехніка вже має нову ректорку Наталію Шаховську. У нас є про це сюжет. Чи змінився алгоритм подачі заяв, пріоритетності на бюджет? І взагалі, як ви готуєтеся ось до цих всіх прийом заяв, до купу дітей, які розгублені? Я згадую себе і свій перший курс. Ну, мені здається, що в мене було мільйон тисяч запитань, і я не знала, кому їх адресувати. Як все відбувається з вашої точки зору?
Принагідно бажаю всім учасникам цьогорічного ен ем те успіху на іспиті і сподіваємося побачити вас і в Львівській політехніці. В першу чергу про зміни. Ну, формат ен ем те, він же більш-менш усталений у нас останніми роками, до нього вже звикли і вчителі, і вступники, випускники шкіл. От, єдине, що цього року міністерство ввело новацію, вона переформатувало е, вагові коефіцієнти предметів, тобто як вони впливають на конкурсний бал вступників.
Простішою мовою.
Простішою мовою, конкурсний бал вступника він складається з результатів ен ем те, помножених на певні вагові коефіцієнти, і в сумі це дає можливість отримати до двохсот балів, від ста до двохсот балів конкурсного балу. Але цього року є три обов'язкові предмети, так, як і минулого року, і один додатковий предмет, четвертий на вибір. Але цей предмет, він в кожної спеціальності, кожен є предмет так званий, будемо казати, профільний, з найбільшим ваговим коефіцієнтом. І вступники, які орієнтувалися на певні спеціальності, вони, очевидно, вже ознайомилися з предметом тих, переліком тих четвертих так званих предметів і вибрали той, який буде мати для них найбільший вплив на конкурсний бал, тобто підвищить їхні шанси отримати бюджетне чи бажане місце на тій чи іншій спеціальності. Це таке з, пов'язане з ен ем те. Доволі усталений в Україні є вже графік проведення вступних кампаній. Для бакалаврату це в основному друга половина липня і перша половина серпня. Для магістратури це є цьогоріч серпень місяць. Але дуже раджу принагідно і батькам, і вступникам добряче ознайомитися з термінами проведення вступної кампанії, бо абсолютно погоджуюся з пані Ларисою Середяк, що ці терміни є доволі жорсткі і запізнені.
А з котрого до котрого числа озвучте в нашому ефірі?
Реєструвати електронні кабінети можна з першого липня. Реєструватися на творчі конкурси для спеціальностей, де це передбачено, можна з третього по десяте липня на бюджетні місця, хто претендує, і до двадцять п'ятого липня, до вісімнадцятого липня, хто на комерцію претендує. І далі є така невеличка пауза, проведення творчих конкурсів, де хто здає. І далі з дев'ятнадцятого липня по перше, по перше серпня в електронних кабінетах вступники мають подати електронні заяви на вступ. Як це відбувається? Вступник в зареєстрованому своєму електронному кабінеті вибирає область, навчальний заклад, спеціальність, базу вступу, бо є вступники після коледжів, є вступники після шкіл, ліцеїв і так далі, на базі повної загальної середньої освіти. І далі е, ті заяви опрацьовуються в університеті. Тут же починається наша кухня. Ці заяви опрацьовуються в університеті, уважно перечитуються всі мотиваційні листи, які є додатками до заяв на вступ. Це просто е, скопійований текст з обґрунтуванням вступником, чому він обирав цей чи інший університет, ту чи іншу бажану свою спеціальність.
Це зараз на кожен факультет, бо в мій час такого не було мотиваційних листів. Зараз на кожен факультет ти маєш обґрунтувати, чому ти хочеш стати, приміром, там, журналістом.
Саме так. Є вимоги до мотиваційного листа. Я знаю, що в кожному університеті це свої вимоги, Але в основному вони пов'язані з тим, щоб грамотно викласти е, думку.
А на що він впливає? Ну, балів за них, я так розумію, університет не дає. Чи надає бали за мотиваційний лист?
В Львівській політехніці не надаються бали за мотиваційний лист, але він уважно передивляється у члена приймальної комісії на предмет плагіату, чи він не списаний з інтернету і відкритих джерел, чи він правильно.
Чат джі пі ті чи не допомагав вам писати даний текст?
Ну, тут важко, звичайно, буде перевірити, але вже є інструменти, зокрема Grammarly, які є в корпоративному аккаунті Львівської політехніки, і ми можемо ним перевірити вже, наприклад, предмет ей ай допомоги. І е, мотиваційний лист має мати, ну, звернення, правильно написати е, назву керівника, керівниці в нашому випадку, так. Має мати обґрунтування, чому саме університет і чому та спеціальність, куди вступає вступник, для нього є важливо. Є вимоги до мотиваційного листа, які є частиною правил прийому і публікуються, вже опубліковані на сайті університету. Ви праві, мотиваційний лист не додає балів, але це є доволі непоганим.
Формує враження про людину.
Абсолютно правильно. І далі відбувається так, що ми опрацьовуємо всі заяви на предмет їх вимогам до мотиваційних листів, на предмет їх правильності подачі і відповідності конкурсних балів вступників на певні спеціальності. І далі відбувається допущення цих заяв до конкурсу. першого серпня це все припиниться, і ми будемо в очікуванні так званої процедури адресного розміщення державного замовлення, яке завершиться шостого серпня. І вступники в своїх електронних кабінетах шостого серпня до обіду отримують рекомендацію е, на навчання за кошти державного бюджету. Е, в той же...
Тобто бюджетники отримують, що вони вступили на бюджет до шостого серпня.
Так, абсолютно правильно. Е, таких заяв, з якими вступник претендує на бюджет, е, цьогоріч є п'ять. Е, тобто п'ять пріоритетів можна виставити в заявах на е, бюджет. І дуже важливою особливістю, таким ноу-хау цієї вступної кампанії є те, що вступники можуть подати і заяви на контракт з пріоритетом. Раніше такого не було. І, власне, заяви на контракт з пріоритетом, ну і заяви бюджетні, так би мовити, які були з пріоритетом, але ніде не отримали рекомендацію на бюджет, відповідно, є і такі випадки. З шостого по одинадцяте серпня так само через електронні кабінети вступники отримують по таких заявах рекомендацію на комерцію, де будуть в майбутньому претендувати на так званий грант, який надає міністерство на часткову компенсацію вартості навчання на контракті.
Суми грантів ми ще не знаємо, але в проєкті, який опублікувало поки що, озвучує керівництво МОН України, це від приблизно двадцяти до сорока тисяч гривень в рік.
За рік компенсація за навчання. Угу.
Так. Ну, от така особливість цієї вступної кампанії.
Пані Ларисо, е, знаєте, я от слухаю про вступну кампанію і тішуся, що в мене ще маленька дитина. <laughs> Скажіть, будь ласка, що мають знати батьки, що мають знати вступники? Наскільки факультетів можна цього року подаватися? Які типові помилки не варто допускати? Давайте роз'яснювати, тому що, мені здається, от для батьків одинадцятикласників, для одинадцятикласників це як от просто окреме життя зараз ось вся вступна кампанія.
Ну, всі ті, хто зареєструвалися для участі в основній сесії, мають запрошення. І на сьогоднішній день необхідно ці запрошення видрукувати або сфотографувати, щоб знати, куди йти здавати національний мультипредметний тест. Зрозуміло, треба знати, скільки часу добиратися до того чи іншого пункту тестування, тому що вони є розкидані по цілому місту Львову і, знову ж таки, у Львівській області. Далі, ну, знаючи, що людина йде здавати і майже половина приміщень у нас є в укритті, люди мають знати, що вони мають тепло бути вбрані, тепліше вбрані, якщо буде загорячо, то зняти светр, а не приходити в футболці і клацати зубами, бо і таке ми бачили, скажімо так. Але або далі, ну, відповідно одягатися, відповідно ситуації, природі, яка є навколо нас. З собою можна взяти водичку, тому що всі писатимуть чотири години і матимуть двадцять хвилин перерви. Дві години пишуть, двадцять хвилин перерви і далі дві години. Можна хтось взяти, хто що далі любить, канапку, вафельку, шоколадку, з тим, щоб під час перерви, або всі виходять з аудиторії, мають місце на перерву, можна було собі, ну, знову ж таки, випити води чи підкріпитися. Це необхідно знати і учням, і батькам. Далі всі мають знати, що по завершенні тестування вони отримають бали, які необхідно буде собі записати, з тим, щоб прийшовши додому або вийшовши з пункту тестування, зайшовши на сайт Міністерства освіти, можна було подивитися, як ці бали переводяться у двістибальну шкалу, яку необхідно буде подавати відразу, ну не відразу, а з першого липня, коли будуть створені кабінети для вступу до закладів вищої освіти. Це те, що мають знати діти і батьки безпосередньо, здаючи національний мультипредметний тест. А далі ті заклади вищої освіти, куди учасники, абітурієнти збираються поступати, необхідно прочитати їхні правила. Всі правила розміщені на сайті. І мене, наприклад, дуже дивує, я <laughs> розумію, що такі самі телефонні дзвінки є і до приймальних комісій, коли люди нічого не читають, чи телефонують і кажуть, ви нам розкажіть.
Є тисячі абітурієнтів. У нас є тільки у Львівській області двадцять чотири тисячі учасники, і ми не можемо нікому розказувати про правила проходження національного мультипредметного тесту. Вони всі висять на сайті, всі дорослі люди, і тим більше про правила вступу до закладів вищої освіти. І те, що говорив пан Роман, дійсно, це є п'ять державних, всі подаватимуть документи, матимуть можливість п'ять державних закладів освіти, вибираючи пріоритети, і от та новизна, що є пріоритети і на комерційну форму навчання цього року.
Дякую, пані Лариса, вам за цю розмову. Так.
Дозвольте, я акцентую увагу. Цього року дійсними є сертифікати від дві тисячі двадцять другого року, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий для подання до закладів вищої освіти.
Будь ласка.
Але важливо, що в двадцять другому і двадцять третьому роках було тільки три вступних іспити в національному мультипредметному тесті, а цього року є чотири. То люди мають знати, що за двадцять другий, за двадцять третій рік сертифікати подають туди, до закладів вищої освіти четвертого рівня акредитації, де є творчі конкурси, або до коледжів.
Дякую, пані Лариса. Лариса Середяк, директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, була з нами у цій частині «Головне за день». Ми ж повертаємось до розмови у студії. Нагадаю, що у нашій студії Роман Шуляк, відповідальний секретар приймальної комісії Львівської політехніки. Пане Романе, у вас питання ось таке. Чи зберігаються пільги для дітей військовослужбовців, для дітей загиблих наших захисників і захисниць, для дітей з тимчасово переміщен... тимчасово переміщених осіб? Які це пільги при вступі?
Е, найбільш захищена, я б сказав, з боку держави категорія – це дійсно діти загиблих героїв. Вони е, при успішному складанні ен ем те, це єдина умова, успішно скласти ен ем те, зараховується на бюджет відразу під час вступної кампанії. Тобто там є процедура, яка передбачає тимчасове зарахування на контракт, і ще до початку навчання з цього контракту вступник переводиться на бюджетне місце. Інші категорії вступників. Діти героїв, які воюють на фронті, мають посвідчення учасників бойових дій. В більшості, я б сказав, більше, більше, більша частина їх самі вступають на бюджет, оскільки мають хороші конкурсні бали, гарно склали ен ем те. Але та частина, яка, на жаль, обрала, ну, дуже надто популярні спеціальності, де не змогла поборотися за бюджетне місце, значить, та частина дітей має право також переведення на бюджет ще до початку навчання, але на конкурсних засадах і не тільки на вільні, так звані вакантні місця. І поступово є така тенденція, що діти учасників бойових дій отримують пільги вже під час навчання, тобто держава реалізує, університет реалізує їхнє право вже під час навчання.
Переведення на вакантні місця, які вивільняються протягом навчання, або ще додалася цього року така можливість, така опція від Міністерства ветеранів, Мінветеранів. Це є державна допомога для дітей-учасників бойових дій, які навчаються на контракті. Ця допомога дозволяє сто відсотків компенсувати вартість навчання. Це, цю опцію, власне, ця опція з'явилася не так давно, весною, і е, вступники, які в двадцять четвертому році е, отримали можливість навчатися на контракті, е, їм буде компенсована е, вартість контракту вже цього року. Вступники двадцять п'ятого року також претендують на сто відсотків компенсацію вартості навчання. Але для цього є необхідним зареєструвати свою, так би мовити, пільгу, особливу умову вступу в період з третього по, з третього липня по перше серпня. Можна це зробити в будь-якій приймальній комісії будь-якого закладу. Наголошую, що для цього в мами або в батька має бути посвідчення учасника бойових дій.
Ви сказали про найбільш популярні спеціальності, і мені хочеться уточнити, які це спеціальності зараз, що вони відрізняються від тих, які нам назвали у цій студії минулого року. Куди найбільше хочуть вступники вступати, і куди, на вашу думку, на які спеціальності, на вашу думку, варто звернути увагу, що вони справді є цікаві, але, можливо, менш розпіарені, популярні зараз серед молоді?
Ну, я почну з другої частини, напевно, вашого запитання.
Давайте.
В правилах прийому е, є такий додаток сім, де перераховані спеціальності особливою підтримкою з боку держави. В основному це інженерні і технічні спеціальності. Не буду їх всіх називати, їх там дуже багато. І я вперше, в першу чергу е, хочу наголосити на тому, що саме на ці спеціальності е, держава виділяє найбільше бюджетних місць в так званих широких конкурсах. Е, навіть справа доходить до того, що на тих спеціальностях просто немає контрактників, оскільки абсолютно всі отримують бюджетні місця. Є і такі випадки. Тепер друга, перша частина вашого запитання, найбільш такі, знаєте, їх називають ще деколи кон'юнктурні спеціальності. Це є, не буду називати в порядку тому, де з'явилася минулого року найбільша кількість заяв, але так по пам'яті це психологія, право, менеджмент, економічні спеціальності, ай ті, але ай ті відноситься в нас, хоча і до, <laughs> кажете, кон'юнктурних, можна сказати, спеціальностей, так виходячи з ринку праці, але вона відноситься до інженерних все-таки спеціальностей.
ай ті?
Це і інженерія програмного забезпечення, і комп'ютерні науки, і кібербезпека, і інші. Але ці спеціальності отримують так само дуже великі обсяги бюджетних місць від МОН України, і тому там майже всі вступники отримують бюджетні місця.
Я б сказав, там вступники отримують бюджетні місця і вступають найбільшими, напевно, конкурсними балами. Найкраще здання ен ем те мають.
А психологія, я здивована, на психологію зараз на, настільки великий попит є, так?
Так, знаєте, минулого року ми проводили в університеті міжнародну акредитацію міжнародним таким агентством ЗЕВА нашої психологічної спеціальності на е, магістерському рівні. І експерти нас запитували, який е, соціальний ефект від цієї спеціальності. Я б сказав, що е, найбільш таким, такою вдалою відповіддю би було спостереження наше, що, власне, на цю спеціальність е, найчастіше своїх дітей приводять військовослужбовці. Військовослужбовці, учасники бойових дій, які взяли участь в захисті країни. Очевидно, в них є доволі впевнене переконання в тому, що, власне, їхні діти зможуть своєю спеціальністю допомогти побратимам.
Е, ну і дозвольте на завершення поцікавитись про моїх колег майбутніх. На журналістику зараз багато вступають.
Не перерахував, але також дуже популярна спеціальність з найменшою підтримкою в плані державних місць.
Популярна,
<laughs>
найменше державне місце, але одна із найбільш популярних професій. Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення. Про вступну кампанію двадцять двадцять п'ять ми говорили із Романом Шулярем, відповідальним секретарем приймальної комісії Львівської політехніки.